Отож, новий випуск невечірньої казки для дорослих. Попелюшка.
Are you afraid?
Казка про те, як тяжка праця і віра в чудо принесла бідній дівчині здійснення всіх її мрій. Або ні. Дія цієї казки відбувається одночасно в зовнішньому світі і у внутрішньому світі Попелюшки. В зовнішньому світі вона бідна нещасна дівчина, в неї є мачуха і дві сестри, які її а, заставляють працювати, і оце все. А у внутрішньому світі практично все те ж саме. В неї є, як би сказати, власне я, яке, власне, Попелюшка. Справжнє, справжнє я. Хто вона насправді? Бідна дівчина Попелюшка, яка має до себе завищені очікування у вигляді двох сестер злих.
Also, your mom looks amazing.
Тільки вона сама продукує ці завищені очікування до себе всередині і має величезний контроль у вигляді мачухи. Ну, бо все-таки в своєму внутрішньому світі вона теж є джерелом власного контролю. Попелюшка намагається всім догодити, як зовні, так і всередині. Вона намагається виконати завдання, які їй дають мачуха сестри, і вона намагається виконати завдання, які вона сама перед собою ставить у своєму внутрішньому світі, які є завищеними і ну, не ви-, не, не, які неможливо виконати. Їх неможливо виконати. Те, що вона для себе придумала, виконати вона сама не може, але заставляє. Мучиться, караюсь, мучусь, але не каюсь. Вона не бунтує в жодному вимірі, ні в зовнішньому, ні в внутрішньому. Вона не бунтує проти цих завищених очікувань і цього контролю. Вона все робить, що їй кажуть мачуха, сестри. Вона мріє про принца, який прийде її і врятує. Яким чином, де він, як має з'явитися, не цілком зрозуміло. Ну, тобто він десь є, ми знаємо про його існування, але немає ніякого плану в неї.
В неї немає більше ні нікого, ніякої ні внутрішньої, ні зовнішньої структури, яка би її захищала від себе. Її мати померла, фізично її покинула, її батько ніби є, але його нема. Не має опори на себе вона. В неї внутрішньо нема ні матька, ні матька, ні батька, ні матері, ні зовнішньо, і зовнішньо в неї немає ні батька, ні матері, і вона не має опори. Вона не складає гроші, не, не пакує речі, не придумує ніяких заговорів з метою скинення влади своєї злої мачухи. Вона просто чекає, що приїде принц на білому коні, поведе її, повезе її на захід сонця. І... Але є одна, одна якби, штука, йому теж треба сподобатися. Теж треба сподобатися принцу, відповідати його очікуванням. І тоді він повезе тебе на захід сонця на прекрасному коні. Тут з'являється в нас фея хрещена, ще одна внутрішня структура, яка каже нам, ще от якщо ще чуть-чуть ми станемо кращими, от то, що ми драємо підлоги, перебираємо там зерно, садимо під вікнами троянди, це нам не помогло. Ще треба чуть-чуть постаратися. От нам тільки треба сподобатися принцу. Давай піднажмемо чуть-чуть. І сподобаємося принцу, і в нас все буде класно. Принц Попелюшка вдягає, значить, плаття. Це все чари в нас чари. Плаття в нас чари, карета в нас чари, зачіска в нас чари, кришталеві черевички теж все чарівне. І тому, що ми під таким тиском змусили ми, вона себе змусила під таким тиском ще оце під чуть-чуть піднапрягтися, воно може тривати тільки дуже короткий період часу. Та? Тобто всі ці чари, вони не справжні, це, це все не справжнє е, карета, не справжнє плаття, не справжнє, все не справжнє. І тому воно все може тривати тільки дуже короткий період часу, тому що інакше людина просто не витримає, вона такі на себе вже наклала зобов'язання, вона просто їх не потягне довго. Вона не може так довго притворятися принцесою, вона може тільки так до дванадцятої години, і потім все зникає. Тому принц так довго її шукає в такий неефективний спосіб. Тому що, ну, звідки ми знаємо, що більше немає людей з маленькою ногою в королівстві? Прям, ну, ну та, це ж унікальна людина, в якої тридцять четвертий розмір. Так їх мало, але, але вони не унікальні.
Е, ось. Тому, тому так принц її довго і неефективно шукає, тому що насправді не може нас ніхто, крім, крім нас самих, врятувати, а особливо ніхто не може нас врятувати, якщо ми е, не будемо, не покажемо свою вразливість. Якщо ми завжди будемо одягати оце плаття, оці карети, і то ми такі всі розпрекрасні, е, прекрасно, у нас все прекрасно, у нас все прекрасно, нас виберуть люди, які хочуть е, ну, е, цю картинку. А в дванадцятій годині вона перетворюється в лахміття і гарбуз. І так, оба, а я не на це не підписувався. І тому ось результат дивний. Кришталевий черевичок – це як ще одна ілюстрація завищених і нереалістичних очікувань. Навіть якщо ми там повідрізаємо п'ятки, пальці, у цей черевичок впихнутися можна тільки дуже ненадовго, і процес буде супроводжуватися травмами і неврозом. Є ще один момент. Попелюшку, от як всі психологи розбирали цю казку, вони казали, що принца не цікавить її особистість, тому що от він в очі їй не дивився, нічого не пам'ятає, як вона виглядає, не знає, тільки оце з черевичком носиться. Так от, Попелюшку теж не дуже цікавить особистість принца, він її цікавить як рятівник, спаситель, принц на білому коні, як образ, а не як оцей конкретний принц. Ми імені його теж не знаємо. Нам казка не каже, як його звати, він принц. Образ е, і складова частина прекрасного балу життя, до якого він є пропуском. Насправді її цікавить принц як той, хто її врятує і відкриє перед нею цей весь прекрасний світ, а не як особистість якась, у принца теж, напевно, була якась особистість.
Oh, Prince.
Казка, звісно, закінчується на позитивній ноті, принц її знаходить, вона влазить в той черевичок. А, питання в тому, скільки вона зможе пробути в тому черевичку. А, друге питання, чи не викотить потім Попелюшка принцу рахунок за всі пережиті нею страждання. Поки вона, поки вони, так би мовити, зустрілися, вона дуже багато страждала, ото влазила в ці черевички дурацькі. Уявляєте, як ходити в кришталевому черевичку? Це ж неможливо. От, вона або викотить йому рахунок за це, або принц так і не з'явиться. Зазвичай в житті, ну, він або не з'являється, ну, або ми самі себе рятуємо, або з'являється якийсь е, Як оце? Нарцис-аб'юзер, <laughs> якого ми там приймаємо за справжнього принца. О, він, вони з'являються дуже добре на таких попелюшок. І, і або вона буде перебирати принцами, чи вони нею, і кожен з них буде недостатньо тим самим принцем на білому коні, який її зможе е, повести на захід сонця. Ось такий не конче веселий розбір казки Попелюшка. На моєму каналі є інші казки. Прошу підписуватися, переглядати, писати коментарі, питання і пропозиції, яку казку ви би хотіли почути, розбір якої казки ви би хотіли від мене почути. Па-па!